Добрий день. Я сьогодні хотіла би розказати про пташину символіку фінської культури у творчості Ейнохані Раутаваара. Використання пташиних голосів у музиці має давню традицію. Імітація співу птахів – це один із найдавніших пластів у музиці. І у середньовіччі були популярні номери, де музиканти імітували спів птахів, існували навіть твори на кшталт пташиної меси. І серед відомих прикладів є Зозуля Луї Клода Дакена або перекличка птахів Жана Філіпа Рамо. А у двадцятому столітті Олів'є Месіан присвятив понад сорок років запису пташиного співу, створивши каталог птахів та інші орнітологічні твори. Однак підхід Ейнохані Раутаваари був принципово іншим. Він не імітував пташині голоси інструментами, а використовував реальні записи як рівноправний елемент композиції. У фінській міфології птахи займають особливе місце. І стародавній міф, відомий всім фінно-угорським народам, розповідає про те, що світ був створений з яйця водоплавного птаха. І чумацький шлях міцно асоціювався з маршрутом перелітних птахів, які прагнули до країни птахів Лінтукоту, міфічного раю у фінському фольклорі. І лебідь кликун навіть є національним птахом Фінляндії, він там символізує красу, чистоту і досконалість. І у Фінляндії навіть цей птах здавна був символом чистоти і непорочності, лебедине м'ясо було під забороною, а вбивство лебедя вважалося смертним гріхом. У традиційній, у традиційній фінській культурі птахи вважалися посередниками між світами, символами зв'язку земного і небесного. Як зазначає композитор Калеві Ахо, арктична пісня Ейнохані Раутаваара є заступницею туонельського лебедя Яна Сібеліуса, твору, пронизаного містичною символікою фінської міфології. І звернення фінського композитора Раутаваари до пташиного співу не випадкове з точки зору його містичних інтересів. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році університет Оулу замовив Раутаваарі кантату для першої церемонії е, присудження докторських ступенів. Спочатку передбачався хоровий твір, але коли композитор не знайшов відповідного тексту, а хор був перевантажений роботою і не в найкращому вокальному стані, він прийняв революційне рішення використовувати записи пташиного співу замість людських голосів. І вибір пташиного співу не був випадковим. Раутаваара належав до того покоління композиторів, які шукали звукові матеріали для створення творів.
Е, У контексті авангарду тисяча дев'ятсот шістдесятих сімдесятих років використання польових записів природи було радикальним експериментом у галузі конкретної музики. І натхнення до композитора прийшло від фінського пейзажу, особливо після його перебування за кордоном. Раутаваара зізнавався, що навіть найбільш урбанізована людина, народжена у Фінляндії, не може уникнути контакту з фінським пейзажем, особливо з величезними лісами, болотами і трясовинами на півночі, де я провів багато дитячих літніх днів. Композитор скопіював деякі пташині звуки з колекції звукових ефектів фінського радіо. Він також особисто відвідав болота Лімінгської затоки в північній Фінляндії, щоб записати звуки журавлів та інших птахів. І записи для виконання твору були створені вдома у композитора з використанням двох магнітофонів, а сама арктична пісня була завершена тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. А твір являє собою унікальний синтез живого оркестру і магнітофонного запису. На відміну від декоративного використання пташиних голосів, Раутаваара ставить оркестр і плівку на один звуковий рівень у постійному діалозі. І, як зазначає композитор, вражаючий ефект і магія твору народжуються з того факту, що оркестрова партія, проста сама по собі, була задумана як контрапункт до пісні північних птахів. А твір складається з трьох частин. Перша «Су» болото відкривається двома флейтами, яким композитор радить думати про осінь. Кларнети підхоплюють орнаментальну фігуру флейт, що імітує пташиний спів, а тромбон із сурдиною намагається наслідувати стакато журавля. А друга частина «Меланхолія» – це де центральне місце займають струнні, які відтворюють спів жайворонка, але повільніше і на октаву нижче. І рух демонструє характерну техніку Раутаваари, повільно розвиваються немодальні тризвучні прогресії. І третя частина «Жосенет Мутават» – міграція лебедів. Там Раутаваара використовує алеаторичні техніки. Оркестр розділений на чотири групи з точною нотацією, але невеликою свободою у часі входу. І створюється ефект плавного руху єдиної маси з окремих частин, що нагадує птахів у польоті. Особливість арктичної пісні полягає в тому, що Раутаваара створює кінематографічний звуковий досвід, де записані звуки природного світу, які доповнюють оркестр.
Е, Композитор досягає симетричної організації дванадцяти тонів через модальні зсуви на малу терцію, що створює структуру, структурну симетрію тритонів та інтервальних циклів. І Раутаваара створив унікальний твір, який не просто використовує записи птахів як звуковий ефект, а робить їх повноправними учасниками музичного діалогу, відображаючи глибинні зв'язки між людиною, природою, духовним світом, такі важливі для фінської культурної традиції. Арктична пісня займає важливе місце у творчості Раутаваари і стала одним з його найпопулярніших творів. Його особлива привабливість пов'язана з гармонійним поєднанням знайомої тональної музичної мови, глибокого звучання природи через записи пташиного співу і новаторського інтегрування цих записів у живий оркестр. Твір є віхою у стилістичній еволюції Раутаваари, синтезуючи його основні творчі лінії – модернізм і містицизм. Цей твір демонструє унікальну здатність композитора об'єднувати на перший погляд різнорідні елементи в цілісне художнє висловлювання, створюючи нове розуміння відносин між людиною, природою і музичним мистецтвом. На цьому у мене все. Дуже дякую за увагу.